Вона народилась у сорочці. П'ятирічна дівчинка зірвалась з балкона третього поверху і не дістала жодної подряпини. Її дивовижним чином встиг упіймати місцевий житель. Це сталося у містечку Жовті Води на Дніпропетровщині. Вітчизняного супермена тепер номінують на звання «Герой-рятівник року». Про Валерія Давидова наступний сюжет із циклу підсумків дня про героїв нашого часу.
Була сьома ранку вихідного дня. Валерій Давидов вирушив на ринок по продукти. Під'їхав на автівці буквально кілька метрів від свого будинку і раптом побачив маленьку дівчинку. Та ледь трималася із зовнішнього боку балкона на третьому поверсі. Не гаючи ні хвилини, чоловік вистрибнув із машини і підбіг під балкон. Почав заспокоювати дитину.
Посмотрел наверх, птички летают, значит, чтобы вниз не посмотрела, чтобы, не дай бог, не сорвалась.
Та сили залишили маленьку дівчинку. Дитина зірвалася і впала просто до рук ошелешеного чоловіка. Якби Валерій спізнився хоча б на декілька секунд, Дарину було б не врятувати, адже вона летіла на асфальт.
Потихоньку двигался под балкон, чтобы занять такое место, чтобы, если вдруг ситуация будет экстремальная, как-то поймать. Что и произошло. Опыт жизни, наверное, подсказал, что как действовать дальше.
З'ясувалося, дівчинка приїхала в гості до дідуся й бабусі. Ті, поки вона спала, пішли на ринок. Коли Даринка прокинулася і зрозуміла, що вдома сама, злякалася і вирішила з балкона подивитися, чи не видно рідних.
Ребенок такой непоседливый. Хорошо, что соседи шли. Увидели это самое, успели поймать.
Врятовану дівчинку Валерій Володимирович передав знайомій жінці, а сам вирушив далі у своїх справах. Про героїчний вчинок розповів лише дружині, а та не втрималася і похвалилася сусідкам. Та чутки дійшли й до колег рятівника. На роботі спочатку повірити не могли, що їхній співробітник, звичайний інженер, батько двох дітей і дідусь двох онуків, здатен на таке. Подвиг Валерія Давидова вже оцінили дніпропетровські рятувальники. До шістдесятип'ятиріччя нагородили героя почесною грамотою.
Он э, действовал профессионально, он не испугал ребенка, он вовремя, ну, оказался в этом месте, правильно сориентировался и ребенка поймал именно руками, то есть не допустил никаких травм ребенку. Профессиональное действие настоящего мужчины, настоящего человека.
А ще за мужній вчинок Валерія Давидова висунули від Дніпропетровська у номінацію «Герой-рятівник року». Переможця визначатимуть за місяць на всеукраїнському конкурсі. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.